Зараз ми маємо поранену дівчину з глибокою рваною раною. Ось, і ми будемо їй надавати першу домедичну допомогу.
Викликати швидку, накласти турнікети та зробити серцеву легеневу реанімацію. Так проходив тренінг з домедичної допомоги у Дніпрі. До навчань долучилась волонтерка з Лисичанська Світлана Хричова. Розповідає, на початку повномасштабного вторгнення на власному авто допомагала вивозити цивільних з Луганщини. Під час евакуації, каже, доводилося рятувати життя.
Це був серцевий напад у хлопця, достатньо молодого хлопця. Для мене це було здивуванням і, якщо чесно, я не знала, що робити.
На тренінг також прийшла Ірина Нахман. Розповідає, раніше працювала медичною сестрою. Зараз, каже, вирішила пригадати ази надання домедичної допомоги.
Мені розкажуть, як надавати першу домедичну допомогу в різних випадках, тому що ми живемо в умовах війни, і ця інформація, мені здається, є необхідною для кожного. Ми ніколи не знаємо, куди прилетить ракета.
Тренінг проводив лікар з Німеччини Мігель Луфт. Чоловік розповідає, відвідав Україну вже вдев'яте. За цей час, каже, проводив навчання для військовослужбовців, допомагав в евакуаціях та транспортуванні поранених за кордон.
It depends where you do it.
Є велика різниця між такими навчаннями в Україні і в Німеччині, тому що в Німеччині такі курси проходять навіть під час отримання водійського посвідчення, але там люди не зацікавлені у вивченні теми так, як тут. Українцям зараз необхідно знати ці основи.
За словами Мігеля, після Дніпра він вирушить до Одеси, Києва та Луцька, де також проводитиме тренінги.
Why I decided to help Ukraine?
Я житель Європи, і я розумію, що ця війна не тільки проти України, це війна проти Європи. І я, як її житель, запитую себе, як я можу допомогти. Оскільки я медик, то вирішив почати комунікувати з українцями з різних міст, аби поділитися своїми знаннями.
To provide medical help.
Тренінг організував благодійний фонд Rise of Ukraine, розповідає організаторка Поліна Коляда. Каже, за день навчання його відвідало понад 20 людей.
Це найактуальніше зараз, оскільки більшість волонтерів починає їздити на деокуповані території, де досі небезпечно знаходитись через вибухонебезпечні предмети, через саме військовий стан, ну тобто, що позиції іншої сторони знаходяться все одно близько і потрапити під обстріл може кожен.
Надалі, розповідає Поліна, благодійний фонд планує продовжувати навчання з домедичної допомоги для дніпрян. Розклад можна буде дізнатися з соцмереж організації.
Все потерпіла врятована.
Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.